Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це експерт з питань цифрової безпеки «Інтерньюз-Україна» Павло Бєлоусов вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Павло, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Добрий день.
Пане Павле, хочемо з вами поговорити про ось, ну, я не знаю, як це назвати, якась манія чи шизофренія із Барбі, яка несеться нашими соцмережами. Дуже багато українців перевтілюються в цих, в ці відомі іграшки Барбі і Кена. І е, цікаво, чи наскільки це загалом безпечно е, вводити свої дані, взагалі завантажувати такі додатки на свій телефон чи на свій комп'ютер, чи є тут якась небезпека і чому загалом, як на вашу думку, чому настільки ось ця Барбі-манія настільки захопила нашу країну?
Ну, насправді, не тільки стосується оцієї Барбі-манії, да, коли люди кудись щось завантажують, кудись свої дані віддають і так далі. Тут це просто підігрілося, да, зі всіх боків. Там інтернет-магазини почали міняти там на рожевий колір свої логотипи, ці всі е, огляди, ну, коротше кажучи, з усіх боків привернення уваги до цієї Барбі. І потім з'явилися публікації друзів, там, знайомих і так далі, хто публікував оці от фотографії в перероблених Барбі. Відповідно, люди думають, о, прикольна штука, не перевіряючи, що це таке, як воно працює, які є небезпеки, почали віддавати свої фотки, не читаючи е, угоду користувача цього сервісу. Я, ну, думаю, що, може, не знаю, відсоток хоча б людей, може, прочитав, але загалом ніхто не читав. Ну, от, і почали кліпати оці фотки, додавати свою наявну електронну пошту, куди приходить результат. Ну, от, і, відповідно, люди просто не змогли втриматися <laughs> від того, щоб не спробувати такий сервіс. Я тут не даю оцінки, люди, ну, мають право робити зі своїми зображеннями, фотографіями все, що завгодно. От, але що би я тут нагадав, щоб перед тим, як будь-який сервіс використовувати, треба витратити буквально хвилинку на те, щоб почитати, які ж там умови. Да? Сервіс безкоштовний, робить отакі прикольні штуки, от, нічого від мене не вимагає. І нащо йому це, та? Що він з цим буде робити? Да? Це ж ми розуміємо, мільйони користувачів одночасно навантажують все це, і хтось за це платить гроші. От, якщо б люди почитали, да, що м- в правилах написано, да, і там написано, що так, ми на основі ваших фотографій будемо тренувати свої нейромережі і покращувати алгоритми, які е, застосовуємо для цього сервісу і для майбутніх якихось сервісів. Тобто люди, які завантажують туди фотографії, такі умовні там подопитні кролики, на, на яких навчаються нейромережі і, е, значить, алгоритми покращуються. Друга складова, та, знову ж таки, це прочитати буквально секунду, я це ж не, не вигадую. От. Друга складова, що пишуть, значить, що з тим контентом, який є, вони можуть робити все, що завгодно. Якихось претензій, вони нічого не приймають, люди користуються сервісом так, як є, і, значить, всі зміни, які в цю, в цю політику вони вкладають, значить, люди зобов'язані самостійно заходити, дивитись, чи є якісь там зміни і так далі. Тобто, фактично, м- сервіс збирає велику кількість фоток, да, від людей, прив'язує їх до електронної пошти. От, а що далі він буде з цим робити, це вже, ну, таке питання їхнє. Да? Я можу припустити, я не кажу, що цей сервіс, наприклад, там поганий, та, я не знаю. Ну, от, але припустити ми можемо все, що завгодно. Ну, наприклад, вони зібрали базу даних, фотографії, які унікальні, які люди спеціально робили для того, щоб перетворитись там в Барбі і в Кена. От, і потім ці фотографії будуть, не знаю, там, продані в вигляді якоїсь бази даних, і її будуть використовувати якісь шахраї. Да? Вони створять на основі цих унікальних фотографій якісь там фейкові профілі і будуть щось там, не знаю, там спілкуватися і розводити людей на якісь там гроші. Це, це гіпотетично, я не кажу, що так буде, да? Але ми уявляємо, що коли ти видаєш свою фотографію, свої дані сервісу, який каже, що я буду з цим робити все, що завгодно, то ми можемо і пропускати все, що завгодно. От. Ну і останнє, що б я тут додав в цьому контексті, що е, навіть якщо цей сервіс нормальний, то ним, е, його успіхом будуть користуватися інші зловмисні угрупування. Можна одразу накліпати схожих по зовнішньому вигляду чи по схожому функціоналу сайтів, які будуть або брати за це гроші, або, не знаю, встановлювати якісь віруси, скажуть, що нам треба програму встановити, щоб ти от міг перетворити цю фотку. Люди ж не сильно розуміють, да, де, що, якісь технічні нюанси. І все, ти гуглиш, там, перетворити фотку на Барбі, да, чи там на Кена, все, в тебе десяток е, сайтів, які з них нормальні, які ненормальні, теж, знову ж таки, загадка. Да? От, тому, м- що би я тут людям порадив, да, по-перше, ніж користуватися одразу, кинутись, що от я побачив у знайомого таку фотку, да, знайти цей сервіс, виділити буквально хвилинку, перечитати його умови, да, на яких умовах це працює. От, і після цього вже ухвалювати рішення, користуватися чи не користуватися. От, і, скажімо так, спочатку проаналізувати, продумати, а потім вже приймати рішення, як діяти або взагалі не діяти і відмовитись від цього.
Мгм. Е, Пане Павле, ну але чи є ризики, що дійсно е, ось ці фотографії е, можуть бути е, використані е, як якийсь компромат е, проти е, людей, які завантажили свої дані? І цікаво, для чого ось е, надсилати свою електронку там, е, чи туди не буде йти якийсь е, спам, чи ще для, для іншої якоїсь маркетингової цілі?
Ну, ми цього перевірити не можемо, да, щодо того, як це буде використовуватись. Знову ж таки, сервіс не пише, як він ці дані захищає, да, він їх збирає, обробляє, як він захищає, не зрозуміло. Окей, сервіс, припустимо, він нормальний. М, можливо, знову ж таки, ми не можемо їх звинувачувати в чомусь, поки нічого не сталося. Але є ж темний бік інтернету, скажімо так, є шахраї, зловмисники, хакери і так далі. Вони бачать, о, якась нова штука, о, суперпопулярна, мільйони користувачів туди скидають свої фотки, прив'язують до електронної пошти. Починають перевіряти його на міцність, наскільки він захищений, цей сервіс. Бачать, наприклад, що він там не сильно захищений, беруть, зламують, щось, е, витягають звідти ту інформацію, наприклад, ці фотографії з цими електронними поштами, або в сайт цей щось вбудовують, наприклад, коли ти завантажуєш, або коли отримуєш лист з результатом, та буде кнопка не на там завантажити цю фотографію, а буде ви-, вести кудись на фішинговий сайт, де буде написано: хочеш отримати цю фотку, заплати там один долар, наприклад, і цей долар буде йти зловмисникам. Тобто, як це потенційно може бути використано, схем, ну там десятки, да? Але м, е, користувач мусить зважити, чи вартує цей ризик, да, для того, щоб, значить, отримати фотографію в стилі там Барбі і йти в тренді, е, зі всіма. Чи вартує просто подумати про це? От, е, можливо, і нема сенсу, да, можливо, варто утриматись, от, або все ретельно перевірити і так далі. Ну, от тут краще користувачам самим думати, але схеми і спосіб, як це можна все вкрасти, зламати і використати проти цих користувачів, цих десятки способів.
Пане Павле, на вашу думку, а чому так відбувається в українському суспільстві, що, та й загалом, мабуть, у світі, що люди хапаються за, за різні тренди і намагаються, ну, різні застосунки завантажувати, ними користуватися, попри те, що вони можуть бути з огляду цифрової безпеки небезпечні?
Ну, скажімо так, е, загалом, ну, лю-, люди люблять щось нове, щось цікаве, щось привабливе, да, оці кольори, працює реклама, працює, не знаю, там лідери думок, да, і все навколо цього утворює ажіотаж і так далі. Ну, люди ж не хочуть вибиватися сильно від, е, скажімо так, суспільства, да, і так далі. Якось в цьому ключі все ж таки перебувати. Ем, то, що я спостерігаю по своїй роботі, да, люди, ну, скажімо так, поступово доходять до тієї думки, що цифрова безпека – це дійсно важливо. От, е, для багатьох людей, хто або не ще сильно в цьому розбирається, тільки починає розбиратися, да, в них пріоритет може бути інший. Я тут трошки розважусь, встановлю якусь прикольну апку, щось там завантажу, зроблю там фоточку і так далі.
От. А безпека вже на другому місці. Тому що деякі люди думають, ну, що в мене там, не знаю, на рахунку грошей нема багато, там є там тисяча гривень, що хтось її буде красти, ніхто не буде. Тобто пріоритети у людей між цифровою безпекою, розвагами, якимись новими прикольними штуками не завжди, скажімо, в правильній, відно-, в правильному відношенні. Да? Ми би, звичайно, радили перевертати увагу саме безпеці, а потім вже на решту. Але, ну, люди такі, які вони є, да, може хтось просто вже втомлюється, комусь потрібна хоч якась там, не знаю, яскрава емоція, можливо, ще щось. Ну, ми не можемо тут судити людей за те, що вони роблять, да, але просто ми хочемо нагадати і е, наголосити на тому, що завжди у вас є хвилинка для того, щоб проаналізувати, подумати, подивитись, запитати, подивитись, от, наприклад, ваш ефір, да, де ми акцентуємо на якісь важливі речі, а потім вже завантажувати фотографію, встановлювати програму а, і там займатися рештою таких речей. Якщо ви на хвилину пізніше опублікуєте цю фотку в Фейсбуці, нічого не станеться, але цю хвилину попередню, да, ви можете витратити на те, щоб зважити всі ці ризики. Якщо ви відчуваєте, ризиків нема, супер, окей, будь ласка, використовуйте. Якщо ви вже почитали, що для вас неприйнятне, да, наприклад, що е, цей контент буде використовуватись як завгодно, або на вашому обличчі, на ваших фотках будуть м, тренувати нейромережі, да, і потім всі е, дивуються, чому там розпізнавання облич, чому якась там таргетована реклама, чому всі ці технології лізуть нам вже е, в особисте життя настільки, наскільки <laughs> це, це тільки можливо технічно. От, тому о, оці, скажімо, зміна в поведінки ми досліджуємо, а потім використовуємо, а не навпаки, ми зробили щось, а потім думаємо, ой, а що ж ми таке зробили? Да? Ну, от, то в інтернеті ми розуміємо, що зворотньої дії е, практично не буває. Да? Ми не можемо видалити фотографію, яку ми завантажили. Все, вона туди потрапила, і проконтролювати, що з нею, куди вона пішла, куди вона поїхала, ми не можемо. От, і тільки мусимо сподіватися на доброчесність розробників, да, на те, що вони дійсно дотримуються якихось правил, якихось а, підходів до збереження даних, до там сучасних стандартів шифрування, доступу інформації, збереження, пересилки і так далі, і так далі. От. Але це завжди гроші, і так само е, розробники хочуть отримати прибуток, да, і не хочуть витрачати. Якщо можна написати е, в політиці м, безпеки, що вся відповідальність на користувачеві, що ми можемо робити все, все, що хочемо, як завгодно і так далі, то чого тут паритись, да? Якщо, значить, юридично цей користувач, якщо будуть в нього якісь претензії, будь-який суд йому скаже, ну дивіться, для того, щоб ви почали користуватись цим сервісом, да, ви мали би там прийняти цю угоду. В угоді написано, що претензій ноль, не може бути, в принципі, ви користуєтесь так, як воно є. Все, не буде ніякої там відшкодування і так далі, і так далі. Тому оце треба все враховувати, пам'ятати, розуміти, і тоді вже, скажімо так, хтось, можливо, і відмовиться від використання такого сервісу, тому що співставить ризики і зрозуміє, що все ж таки, ну, це неадекватний, скажімо так, чи нерівноправний обмін, да, моєю інформацією на якусь секундну радість, да, у вигляді цієї картинки.
Пане Павле, і е, ще цікаво дізнатися у вас, як фахівця з цифрової безпеки, е, наскільки змінилася ситуація довкола освіченості в цифровому, так би мовити, світі українців в період повномасштабної війни. Ми знаємо, що в цей період дуже багато різних кібератак російських, загалом інформаційно-психологічних операцій щодо нашої держави здійснює держава-терористка. То чи стали українці все-таки більш освіченими, більш обережнішими у таких от речах?
Ну, мені хочеться в це вірити, да, і наш досвід показує, що е, все ж таки люди, ну, ставлять ці питання, коли вони розуміють, що, наприклад, е, на тимчасово окупованих територіях, де вони виїжджали, да, і знають, що в них будуть перевіряти смартфони і так далі, люди звертались до нас і просили ем, порад, як це зробити, підчистити телефон правильно, щоб не привернути увагу серед окупантів. Тому що тут вони розуміли, що ризик, ну, настільки реальний, да, що можна потрапити там на, на підвал, чи на катування, чи куди завгодно. Тобто, коли оці ризики зростають, люди бачать оце, скажімо так, взаємодію чи е, взаємозв'язок між технологіями, твоїм власним життям, чи там безпекою і так далі, та вони, е, звичайно, що будуть більше уваги цьому приділяти. Плюс, е, знову ж таки, оця, через цю кількість звернень, да, все ж таки ми, ми були змушені, наприклад, своїй громадській організації запустити гарячу лінію безкоштовну, яка, власне, якраз відповідала на запити українців щодо стосо-, щодо цифрової безпеки. Сайт е, на адресі надійно крапка орг, і людина тут, туди може зайти, поставити питання з цифрової безпеки, яке її хвилює, і наші досвідчені оператори відповідають, ну, не роботи, не чат-боти, а саме, ну, живі люди. От, і а, ми з-, замі-, замірювали, ну, питання, да, які з'являються, кількість їх. Тобто, скажімо так, все одно, ну, війна, напевно, підштовхнула людей трошки до того, щоб приділяти увагу цифровій безпеці. Це, звичайно, ну, такий поганий тригер, який спрацював, да, війна, бо краще б ми якимись нормальними типовими методами людей приваблювали, да, щоб вони цікавились цифровою безпекою, але, ну, і стався такий привід, да, і ми його, звичайно, використали для того, щоб людям пояснити, що дійсно треба слідкувати, якими месенджерами ви користуєтесь, треба каналами інформації так само цікавитись, що він, як він працює, які є небезпеки, що ви можете зробити з цим, як себе убезпечити. Тобто потрошки ми це робимо, це складно, люди ще не всі, скажімо так, приділяють цьому увагу, да, і відчувають важливість. Але, ну, от і завдяки вам, да, ми, ми просто закликаємо людей дізнаватись про технології, розуміти, як вони працюють, ставити питання. Тут немає нічого сором'язливого в тому, що ви запитаєте, ой, а як ця штука працює, чи безпечно туди свою фотку скидати. Нічого абсолютно тут немає, не треба соромитись, да, ставте ці питання, тому що технології доволі швидко розвиваються, вони іноді доволі складні для розуміння. У багатьох людей є інші якісь проблеми, питання, щоб е, займатися ще якоюсь там цифровою безпекою. Тому небезпеки існують в цифровому світі, це загрожує вашим грошам, вашій інформаційній гігієні, вашому життю, якщо ви десь на тимчасово окупованих територіях і так далі. І, в принципі, вашому благополуччю. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, чим ви користуєтесь, да, слухайте людей, які в цьому розбираються, слухайте, читайте на цю тему, і ем, рівень захищеності ваш підніметься, да, і ви будете набагато менше отримувати якихось ризикових ситуацій, і е, ваш сон теж покращиться, тому що ви не будете думати, куди ж мої фотки пішли і які там нейромережі з них що там від... виробляють.
Пане Павло, ну на сам кінець ще теж така історія у Фейсбуці. Останнім часом бачив багатьох друзів, те, що писало: зайдіть, гляньте, хто там загинув в Д Т П, ви точно його знали, знаєте. То що це було? Це якийсь вірус, чи це шахраї, як дехто пише, чи це якась, я не знаю, нейромережа, чи що це?
Ну, дивіться, ми насправді намагаємося не сильно в деталі заходити, щоб людей не звужувати в цих питаннях.
Угу.
Та? Тобто ми не кажемо, ой, не клікай, тому що там буде вірус. Ні, може загроза буде інша. Можливо, ти, не знаю, десь в тебе вкрадуть сесію твого там браузера і хтось залогіниться в твій Фейсбук.
Угу.
Можливо, вкрадуть логін, пароль. Тобто тут різниці немає. Якщо ви бачите якесь посилання незрозуміло, тим більше, що воно скорочене, да? Ми ж не можемо побачити, що за цим посиланням ховається. Є, знову ж таки, сервіси, які допомагають перед тим, як просто клікнути туди, на це скорочене посилання, скопіювати його, вставити, і цей сервіс, да, перевірить, що за цим скороченим посиланням ховається. Витрачати на це, ну, необхідно десь, напевно, вийде двадцять секунд, да? Тобто двадцять секунд на те, щоб перевірити це посилання. І браузер нам покаже, чи були скарги на це посилання, що за ним ховається, скріншот цієї сторінки і так далі. Тобто ми не наражаємо себе на безпеку, на небезпеку. Якщо ми дійсно, у нас є якийсь друг, який там їхав, щось там має автомобіль і так далі, і так далі, і потрапив в аварію, та, тоді є сенс хоча б, ну, подумати, чи є там можливість це посилання відкрити і так далі. І знову ж таки вмикати голову. Якщо я, наприклад, в мене друзів зараз нема, хто їздить на авто, да, чи там на мотоциклі, чи на чомусь іншому, як я можу і на який чорт, як то кажуть, я буду відкривати це посилання, якщо в мене навіть таких друзів нема. Та? Тобто, ну, треба спочатку подумати, а від кого це повідомлення, а чому скорочене посилання, а чому саме мені? Можна цю фразу взяти, загуглити, да, і побачити, що це неодноразово хтось е, публікував і поставив такі питання. Тобто, знову ж таки, ми перед своєю дією використовуємо, буквально витрачаємо тридцять секунд на те, щоб знизити ризик. Це абсолютно нормально. І в нашому поточному світі так і має бути. Да? Ми додатково витрачаємо на перевірку. Це все нам е, дозволяє відчувати себе більш захищеними і не наражати на безпеку. Тому побачили якесь повідомлення, подивіться, від кого, що воно, який в нього сенс і чи взагалі вам це потрібно. Да? Побачили скорочене посилання, загуглите чи відкро-, відкрийте одразу собі сайт і додайте в обране якийсь там unshorted крапка орг, можливо, там, не, не пам'ятаю точну адресу. От. І е, цей сервіс вам буде перевіряти ці скорочені посилання, і все, це буквально секундочка, але наскільки менше у вас небезпек, чи там крадіжка паролів, крадіжка грошей, встановлення вірусів, навпаки, розсилка ще від вашого імені. Тому що, а, окрім тих матеріальних речей, про які ми говоримо, да, є ще й репутаційні речі. Якщо, наприклад, у вас там велика аудиторія, чи це журналіст, чи, не знаю, там громадський діяч і так далі, від його імені десь опублікується якась така незрозуміла історія, його авторитет впаде, який він заробляв там роками, от, і відновити це буде практично неможливо. Треба буде переконувати людей, що ой, я не знаю, щось зламали, щось кудись клікнув і так далі. Ну і решта людей буде думати, ну слухай, ти навіть не можеш перевірити якесь банальне посилання чи банальний фішинг, як ми можемо тобі довірити збір коштів на там мільйони для того, щоб ти закупив там якесь обладнання для наших військових. Тобто тут все це пов'язано, все це впливає, я кажу, Ці тридцять секунд чи хвилинка додатково вартує того, щоб ці ризики принаймні, е, знизити, да, принаймні перевірити і переконатися, що все окей, або о, ні, все, все не так добре, я тоді цей сервіс ігнорую і так далі.
Щиро дякуємо, пане Павло, за ці поради, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами, радіослухачами. Нагадаю, для них експерт з питань цифрової безпеки Інтерньюз Україна Павло Білоусов був з нами на зв'язку. На все добре, пане Павле, тримаємося.
Цифрової безпеки, перепрошую. <laughs> То прозвучало з цифрової небезпеки, я до цього не маю відношення.
Так, так. Ні, перепрошую, ні. <laughs>